Вони сиділи в колонії, в Бердянську, розповідає отець Богдан. Були там 5 місяців окремо один від одного, двоє священників. Його помістили в одиночну камеру, там поставили колонку і грали совєтські пісні. Він говорить про те, що коли він слухав оце от цілими днями і ночами ту совєтську музику, він каже, я тоді зрозумів, як людина сходить з розуму і чому вчиняє самогубство. Але в нас же ж люди абсолютно добровільно роками таке слухали.
Угу.
А ми потім дивуємося, чого вони в нас странні.
Юль, тут ще інше питання. Ти знаєш, яку марку автомобіля я люто ненавиджу. І нещодавно у нас на вулицях Вінниці я побачив, як один чоловічок совєтський в такій машині от слухав собі русський, вибачте, будь ласка, реп. Це звучало максимально мерзенно. Його ж ніхто не змушував. Так само, як ці люди, які тягнуться до совєтського, вони так само думають, що це щось ок.